Таким позитивом сегодняшние новости, к сожалению, не ограничиваются. Почему к сожалению? Потому что Украина продолжает терроризировать наших мирных граждан.
Они ничего не делают, чтобы этого не было. Хватит их жалеть. Жалко жителей Белгорода.
Разбитые железные дороги, поезд сошел, Крымский мост удар, сожгли стратегические бомбардировщики. Это колоссальное, страшное предательство изнутри.
Сумы жалеть, Харьков жалеть. Говорит, нет, ну там же есть, может быть, наши люди. Покиньте эти города.
Орешником, по Киеву, по Львову.
Попробуем с этим, с орешником. Дорогой, дотронься до моей щеки.
Если там есть наши люди, покиньте города, уйдите из них. Вы видели, что было ночью в Киеве? Там сейчас нечем дышать.
Взагалі не знаю, як тут дихати. Повітря залишилось отакунічка просто до кінця випуску огляду пропаганди і все. Ну реально в Києві нічим дихати. Не те, що в Енгельсі, де ЗСУ побили власний рекорд, бо коли попереднього разу вдарили по нафтобазі, вона палала 5 днів, а тепер вже сьомий, і, судячи з кадрів, вона і звуків вибуху, вона просто час від часу розгорається ще сильніше. Чи довго вона палатиме взагалі, логічно запитуєте мене ви. Ну, якщо подивитися кадри з супутника, то там 54 резервуари. Останнім ударом, ще тиждень тому, наші вразили 3 штуки, чим довели загальну кількість знищених резервуарів до 12, якщо взяти всі удари разом, які були по цій нафтобазі. Тобто, ну, скажімо так, ще трошки є чому горіти. І дубкам пропагандистів теж. Знаєте, що їх по-справжньому бісить? Це комунікація наших повітряних сил з приводу роботи нашої ж ППО.
А что касается вот того, что они сообщают, что там чуть ли не все сбито, и начинают перечислять, что сбито такие средства, такие, такие. Этого не может быть никогда, этого не может быть, поскольку не может быть никогда, потому что, вот согласитесь, только что закончился удар, и мы об этом с вами неоднократно говорили, там, типа 4 часа закончился удар, наш удар, а они там чуть ли не через 2 часа начинают сообщать, что принимали участие столько-то, сбито столько-то. Да тут за трое суток невозможно разобраться, это я как специалист говорю. Потому что это надо собрать все точные данные, проанализировать, начертить схему удара, уточнить по обломкам, какие средства воздушного нападения были сбиты. Не определишь это по радиолокационным сигналам. И визуально во многих случаях не определишь. Поэтому вот все данные, которые представляет вот представители Генерального штаба Украины озвучивают, что там 95% сбито, нанесены лишь незначительные Повреждения некоторым объектам, это самая вот настоящая туфта.
Але коли російське командування виходить і каже, там летіли туди атакамси, туди летіли Нептуни, туди летіли такі БПЛА, там було стільки збито, там туди були влучання, контролюємо вигорання, задимлення і так далі, стільки-то дронів, то це не туфта. Але якщо подивитися кадри атаки Ізраїля на Іран, то розумієш, що таке діряве ППО. Те, що Україна зробила за ці роки повномасштабного вторгнення, в принципі, в світі не робив ніхто. Всі країни Заходу, там, я не знаю, Сполучені Штати, Ізраїль, вони вибудовували свою багатошарову систему ППО десятиліттями, десятиліттями за сотні мільйонів доларів. А Україна за 2 роки інтегрувала, загинайте пальці, Насамси, Айрісті, Петріоти, СМПТ, і це я не згадую купу інших маленьких всяких там ППО, ну, коротше, їх просто величезна кількість, і ми вибудували все це за кілька років, і воно все збиває близько 80% крилатих і балістичних ракет. Це, якщо порівнювати з ізраїльськими системами, це, ну, приблизно одне й те саме, бо Ізраїль так само деякі залпи пропускає. Але росіяни, які дивляться телевізор, вони просто вірять дідам на слово. Причому кожному діду в програмі Соловйова. Ось ці слова, наприклад, прозвучали в прямому ефірі 24 місяці назад.
Что он сказал несколько месяцев назад? А мы еще не начали воевать. Вот теперь российская армия начинает воевать. И это уже совершенно другая война, это уже совершенно другая армия. И результаты будут другие.
Ну що ви відчули інші результати? Як все змінилося після першого року війни? Нарешті ми почали теж бити кудись туди. Тому, коли я чую всі ці лякалки, що от-от війна зміниться, і щось там вони, якась в них є ще зброя, яку вони не використали, той самий орешник, от вони ним погрожують, а я такий, боюсь, боюсь.
Действительно, наше население, наши граждане требуют гораздо более жестоких действий от нас. Да. И, конечно, после этого граждане требуют, нужно орешником по Киеву, по Львову, хватит переговоров, и нам очень тяжело в этом отношении.
А тепер наступне відео назавжди змінить ваше сприйняття слова «орешник». Подивіться, а потім повернемось до <laughs> інтерв'ю Мединського і продовжимо його дринькати.
Ну вот, попробуем с этим с орешником. Дорогой, дотронься до моей щеки. Дотронься до меня, до моего лица.
Благодарю тебя. Благодарю, мой хороший. Благодарю. Красавец мой. Благодарю. Благодарю тебя. Видишь, какой? Дотронулся. Хотя я не шевелилась, ветра в лесу нет. Спасибо тебе, благодарю тебя.
Обіцяю це відео юзати знову і знову, коли вони говоритимуть про Орешник, але ви, шановні глядачі, заслуговували, аби в перший раз побачити його повністю в оригіналі. Тому не дякуйте, просто ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, бо ми тільки почали наше Валалово. Повернімось до Мединського. У цьому ж в інтерв'ю він хотів сформулювати, точніше, думку про європейських лідерів, які постійно хочуть війни і так залишаються при владі, але вийшло щось дуже схоже на Путіна. Вам так не здається?
Чтобы оставаться у власти вечно, нужен постоянный враг, нужна война, которая тебе лично ничем не грозит. И твоим семьям она тоже ничем не грозит, эта война. Потому что все семьи за границей, с британскими паспортами, и очень хорошо себя чувствуют. И ты уже не можешь без войны контролировать ситуацию.
Це так і називається стратегія контрольованого хаосу. Навіщо Росія, не знаю, там газифікувати половину країни чи будувати каналізацію у віддалених обласних центрах? Треба просто вторгнутись в якусь з сусідніх країн і об'єднати націю навколо спільного ворога. Ну, але не навколо внутрішніх проблем, і про них вже можна і забути, бо, ну, надо немножко потерпеть. І на цьому ґрунті оцього контрольованого хаосу бандити типу Кадирова отримують карт-бланш і можуть кого завгодно посеред вулиці просто заштовхати в машину, або в медійному полі зростають крінжові герої типу Гойди Охлобистіна, цього певця Шамана, його подруги Мізуліна чи наркета Красовського.
Подожди, ты не можешь трахаться с тем человеком, который считает, что Крым не российский. Но ты не можешь по-животному трахаться с человеком, который считает, что подвиги адмиралов 1850-х годов — это что-то пустое.
Але щось ми віддалилися від нашої пропаганди, точніше не нашої, але від пропаганди ріднесенької. Бо там на пропагандистських каналах, в ефірі федеральних каналів ніяк не можуть зрозуміти, чи відповіли вони вже за знищення стратегічної авіації, чи ні. І якщо ні, то чому не відповіли? Чи може це треба якийсь собирательний образ ударів? Ну, типу, оцей удар, оцей удар і оцей удар, це вже, типу, відповіли. Коротше, слухайте.
Теперь, что касается вот Такой проблемы. А в полном ли объеме ответили мы на вот эти удары по нашим аэродромам дальней авиации? Как мне представляется, еще в полном виде вот этот ответ еще не предоставлен. Так сказать, потому что то вот моральное удовлетворение, которое должны получить, ну, самые широкие массы российского общества, ну вот этот результат, на мой взгляд, еще не достигнут. Но, как мне представляется, в планах российского военно-политического руководства вот такой пункт есть, чтобы удар будет нанесен, ну, такой силы, такой мощи, будет привлечено такое количество сил и средств, чтобы действительно вот все вот это ликование на Украине, оно и так уже прошло, по большому счету, достигнутое вот этими ударами.
Ні, дідулькін, не пройшло. Я, до речі, писав в телеграм-каналі Петрушевський, хто не підписаний, обов'язково підпишіться, я лінк лишаю під відео. Так от я писав, що не треба бути якимось там, не знаю, військовим експертом, аби зрозуміти, що оця операція «Павутина» від СБУ вплинула особисто на кожного українця, який перебуває в Україні. От ви щотижня бачите в моніторингових групах і каналах кількість літаків, які споряджаються і вилітають для запусків ракет по Україні. І тепер ця цифра зменшилась вдвічі просто. Окрім того, Росія ще змушена оці літаки Ту-95 запускати, піднімати з далеких аеродромів, і політ триває перед обстрілом десь добу. Про це пише Трекінг, давайте вам зацитую. Російські стратегічні бомбардувальники Ту-95 тепер змушені пролітати близько 12 400 кілометрів і перебувати в повітрі до 23 годин, щоб завдавати ракетних ударів по Україні. В умовах, коли Російській Федерації ні звідки брати оці двигуни, це справді дуже круто, те, що їм доводиться так багато тепер літати, бо ресурс двигунів зменшується ще швидше. І от вони кажуть, в Україні лікування пройшло. Та що там в Україні? Та у вас вражки ще досі святкують.
Разбитые железные дороги, поезд сошел, Крымский мост удар, сожгли стратегические бомбардировщики. Это колоссальное, страшное предательство изнутри. По-любому здесь замешаны люди, которые были здесь. Там они радуются, что-то на Украине там и так далее. Понятно, что будет какая-то ответка, президент этого так не оставит. Дело-то ведь не в этом. Дело в том, что мы живем сегодня в мире, где есть предатели. Те, кто за какую-то денежку, за копейку готовы продать родину, честь, достоинство жизни людей. Это по-настоящему страшно.
Може бути страшно, але боятися не варто. Бо Росія – це, прости господи, корабель. Я втомився про це жартувати за ці роки, але він сам це ляпнув.
Наш огромный Государственный корабль.
Корабль? Русский военный корабль? Серйозно? Ну, я собі казав, що я більше не буду казати про те, яким він іде курсом і так далі, але ну ви самі це розумієте, він витягнув цей прикол. Але якщо ви ставили собі риторичне питання, чому на російських каналах так багато уваги приділяють Україні, Великій Британії, Німеччині, Близькому Сходу, то пропагандисти пояснили, чому не висвітлюють внутрішні проблеми своєї країни. Виявляється, в таких <laughs> сюжетів дуже низькі рейтинги, і глядачі більше хочуть знати про Європу і близький кінець Америки, ніж про щось інше.
Почему-то народ продолжает требовать внутренней темы. Вы что ответите на это?
Мы запускали, у нас было много серьезных таких программ, посвященных внутренней, ну, там даже не только политике, ситуации вообще, по внутряшке, как это у нас называлось. В программе «Время покажет» мы очень много времени тоже уделяли, значит, ситуации внутренней. Когда изучали рейтинги, они почему-то поразительным образом все время показывали падение, радикальное падение интереса на внутряшке и всплеск интереса на каком-то на международных треках. При этом все это...
20 секунд.
Да, все. И все это на фоне стенаний вы совершенно не уделяете внимания родине. Уделяем. Но почему-то люди предпочитают, им интереснее смотреть, что за рубежом. Видимо,
Тобто вони на повному серйозі заявляють, що люди самі винні в тому, що на російському телебаченні цензура. Тому давайте ми просто в одній підводці згадаємо про всі, <laughs> всі держави Європи одразу.
Министр обороны Франции Лекорню сообщил, что автопроизводитель «Рено» начнет выпускать беспилотники для ВСУ. Это тот самый «Рено», который, помните, владел нашим АвтоВАЗом. Для этого концерн наладит партнерство с небольшими оборонными компаниями, производство разместят на Украине. При этом, как сообщает сама «Рено», компания получила запрос от правительства, но окончательное решение еще не принято. Кокетничают. В Германии готовятся к нападению русских, которое может произойти уже через 4 года. Глава Федерального ведомства по защите населения и ликвидации последствий стихийных бедствий Ральф Тислер призывает быстро оборудовать бомбоубежище для 1 миллиона немцев в тоннелях, на станциях метро и на парковках. В Финляндии к войне с Россией тоже готовят гражданских, в том числе женщин. Военную подготовку женщины проходят по выходным.
Рено Франція, Фінляндія, жінки, Німеччина. Про Німеччину, да, ви почули? І буквально наступного дня він каже:
Ну а в Германии случилось чудо. Внезапно прозрела часть пока правящей в стране коалиции. Издание «Штерн» сообщает, что несколько влиятельных представителей СДПГ выступили за немедленный разворот во внешней политике Германии. Социал-демократы призвали канцлера ФРГ Мерца начать переговоры с Россией и отказаться от безумной идеи разместить в Германии американские ракеты. Ведь это сделает страну Справедливое замечание, первоочередной целью в возможном конфликте с Россией. Впрочем, выступающие за нормализацию отношений с Москвой голоса в Германии все еще звучат очень тихо.
Ну, тобто, населення рибка гупі, пам'ять 4 секунди, добрий день, я населення рибка гупі. Але не можна казати, що всі прям росіяни не борються з режимом. В Пітері, найпротестнішому <laughs> місті Росії, місцеві вийшли на свою боротьбу.
Мне мой питерский хороший знакомый рассказывал, говорит, ты знаешь, у меня есть две подруги в Питере, отчаянно смелые. Они каждый день вот занимаются протестом. Например, приходят в винный бутик и переставляют бутылки с коньяком. И смотрят на меня. Я говорю, а прости? Говорит, ну они берут коньяк трехзвездочный и ставят рядом с коньяком пятизвездочным. Говорит, м? Я по-прежнему не понимаю. Я говорю, я не понимаю, в чем протест. Ну как? 3 звездочки, 5 звездочек. Нет, войне. Это все считывают в России. Ты приходишь в магазин и видишь два стоящих рядом коньяка, и ты считываешь. Говорит, конечно! Ну вот так.
Три зірочки нет, п'ять зірочок війні. От ще реально зовсім трошки, і вони скинуть режим. А ми це <laughs> покажемо вам в прямому ефірі. Тому ставте дзвіночок біля кнопки підписатися, аби не пропустити нові випуски, які вже будуть ну прям дуже скоро. Дякую, побачимось, па-па.